Друзі, вітаємо всіх на хвилі міжнародного радіо «Тисяча друзів». З вами ученик шостого А класу Олександр Букакін.
Та Наталія Ткаченко, учениця п'ятого А класу. І це рубрика «Театри світу».
Глядацька зала, сцена і софіти. Нас зустрічають театри всього світу.
Саша, а чи знаєш ти, який театр Європи вважається найбільшим і разом з тим найстарішим?
А вже ж, оперний театр Сан Карло у Неаполі.
Звідки?
Що? Звідки?
Звідки ти це знаєш?
Встиг загуглити. До речі, цей театр міг вмістити більше трьох тисяч глядачів. І майже на сорок років старший за міланський Ла Скала та веде свій літопис від тисяча сімсот тридцять сьомого року.
Цю інформацію кожен може дізнатися з інтернету. А я хочу розповісти маловідомі і разом з тим цікаві факти. Наприклад, про те, що оперу з королівським палацем короля Карла сьомого з'єднував підземний коридор, яким король міг потрапляти прямо в персональну ложу, не виходячи на вулицю.
Цікаво. Продовжуй.
У вісімнадцятому столітті глядачі в залі розміщувалися не зовсім так, як це відбувається сьогодні. Оркестрової ями ще не було, і оркестр був на рівні сцени. Під час вистав нерідко можна було бачити глядачів, що жують. В ті роки це не вважалось моветоном.
Ще б пак. Іноді опери тривали по п'ять годин. За цей час у будь-якого меломана могло почати грукотіти в животі. І зовсім не в унісон з оперою.
Згадаю ще одну місцеву особливість. З підняттям завіси шум у залі не припинявся, лише великі та по-справжньому видатні арії змушували публіку притихнути.
Правила театрального етикету, здається, створювалися не в цьому місті. А щодо прикрашення зали?
Зал для глядачів мав п'ять ярусів, більше ніж трьох тисяч глядацьких місць і розкішну королівську ложу. В результаті неодноразових реконструкцій масштаби зали зменшувалися вдвічі. Тим не менш, велика частина інтер'єру та декору залишалася незмінною. Інша річ, що ціла низка оригінальних елементів втратила своє первісне призначення. Наприклад, як і раніше, у кожній ложі театру на одній зі стін висить дзеркало, причому висить так, щоб у ньому відбивалася королівська ложа.
Дай вгадаю, Це було потрібно для того, щоб глядачі спостерігали за королем?
Так, якщо він вставав, тієї ж миті вставав увесь зал. Якщо король аплодував, весь зал тут же наслідував його приклад. Такі були часи.
А я додам, що й тоді, і зараз на сцені Сан-Карло виступають лише найкращі майстри – композитори, музиканти, вокалісти та диригенти. Лише той факт, що свого часу театром керували два найвидатніші композитори Джоакіно Россіні та Гаетано Доніцетті, говорить сам за себе.
Дійсно так, публіка першою аплодувала прем'єрам їхніх опер «Мойсей у Єгипті», «Діва озера», «Лючія де Ламмермур», «Полієвкт» та багатьом іншим. Неможливо перерахувати імена всіх великих музикантів та диригентів, які писали славну історію театру.
А я додам, що сьогодні театральну трупу складають артисти різних напрямків – музиканти, оперні співаки, балетні танцюристи, актори.
У репертуарі є опери і оперети, оркестрові концерти і балетні постанови. Більшість – класичні твори, наприклад, «Пікова дама», «Дон Кіхот», «Лебедине озеро».
Гарна ж у нас розповідь вийшла разом.
Згодна. Наостанок додам, неаполітанці безмірно пишаються своїм театром, у якому через сотні років підтримуються славетні традиції, а на сцені виступають зірки першої величини.
Дякуємо за увагу!
До нових зустрічей на радіо «Тисяча друзів».